Всім привіт, з вами Палич і рубрика «Кращі бої World of Tanks». І цей е, бій нам прислав убійця дві тисячі вісім на цікавому танку Charioteer, восьмий рівень. Е, що цікавого, у нього офігенні є е, голдові фугасики з пробиттям двісті десять, але тут у нас фул калібри, практично можна сказати, да, двадцять штучок з тридцяти. Так що прям крутого супер пробиттів у нас не буде фугасиками багато. Ну, сім штучок, якщо реалізувати, то можна накидати дуже багато насправді. ПТшка насправді офігенна, дуже крута цей чарік. <clears throat> І дивіться, нагадаю вам також, що ви можете надіслати свій реплейчик на такий огляд коментування. Для цього має бути обов'язково майстер бою, обов'язково реплей актуальної версії гри, щоб запускалося це все діло коректно. Да? І <clears throat> можете також е, надіслати реплейчик на розбір помилок. Е, як це відбувається, також є відоси на каналі. Е, в принципі, на розбір помилок майстеросик не обов'язково, аби щоб був цікавий бій. Якийсь там довгенький, затягнутий і так далі і тому подібне. От такі моменти. Всі контактики будуть в описі під відосиком. І за чисто символічний донатик я запишу його і викладу на канал. От такі от діла. <clears throat> Так, ну що тут у нас по бою? Займаємо, в принципі, стандартну позицію для ПТшечки, да, для Крицо ПТ, стандартна позиція з кущика зліва на мураваночки. Е, поки що, поки що, по розкаточки бачимо тільки ЛТшок, які сюди приїхали. Це, відповідно, такий собі нюансик, да. Непонятно, що куди і як. Наші ЛТ відігрують не дуже активно, я б сказав би навіть більше пасивно. І ніякої інформації поки що не зібрали е, по бою. Да? Ну, подивимося, чи підійдуть, чи ні. Правда, в цей момент я дивлюся на нашого лунтика, вже без ХП. Хоча, в принципі, йобрик противника також вже має дуже мало хпшок. І, ну, і по ідеї, якщо хвоїнка тут їх всіх переживе, то все має бути добре в бою. А поки що чилимо, народ, поки така от якийсь такий затишончик, да, оп, стопе, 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 є ЛТшечка, але там дуже-дуже маленький простріл є. Вона прям на секундочку там появилася, навіть менше, ну, таке зреагувати дуже тяжко. Ну, можливо, от зараз тут підставиться, можливо. Грузить фугасик голдовий сюди, двісті тридцять пробиття, сюди. Тут, до речі, звичайний фугасик має пробиття сто п'ять, що теж дуже багато. Ой, хорошо. А я вже, а я на началі боя вже рознервничався, що не буде гарних пробиттів фугасиками. чотириста вісімдесят три альфушечка на восьмому рівні по ЛТшечки. КФ, КФ. І тут фугаси, до речі, ще летять дуже швидко, насправді. А ну, сюди. Сюди, мінус йобрик, красиво, красиво. А що, не можу подивитися? тисяча сто сімдесят три летить фугас голдовий, це дуже круто. І тисяча сто сімдесят три летить звичайний фугас з пробиттям сто п'ять. В принципі, я не знаю, навіщо возити звичайні фугаси в такі ситуації, ну, на такому танку. Возіть голдові, да і всього. Вам ті три, три фугаса погоди не, не, не влаштують, як то кажуть, да? Ні холодно, ні жарко від них не буде. Ну, от якісь такі моментики. Ну, поки що чилимо, народ, чилимо.
Чи що, будемо перекатувати, да? Бо справа, що я дивлюся, взагалі лишилося три танка союзника, невідомо, що у них по ХП. Так, грузиться голдовий фугасик. Грузиться голдовий фугасик. Оце мені нравиться, як воно звучить. Ну тут пробує, <laughs> де звичайно фугаса грузить на борща. Ну, в принципі, да, тільки хотів сказати. Навіщо голдовий фугас з пробиттям е, двісті десять, якщо можна за звичайно з пробиттям сто п'ять на борща грузити, чи навіть на ту саму ЛТшечку. Підставиться? Ні, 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 ХВКшечка не хоче підставлятися. Ну і убійця ловить лампочку в цей момент. І да, походу буде перекатуватися, так розумію, чи ні? Чи просто гніздо собі робить? Фіг пойми, що тут робиться, да? Ку... <laughs> Божечки. Інтуїція, народ, це імба. Дивіться, як мене снарядами жонглювати дуже круто. Під будь-яку ситуацію за секундочку ти це все діло перекручуєш. Ну, тут, тут можна було давати урон, можна було давати урон, але трошечки неправильно зацілений був е, цей моментик. Ну от зараз є шансик, до речі, на відкаті. Ні, не підставляється. Пасивненько поки грається. Тим часом народ п'ять сім, е, зелені програють і зелені мають, по суті, согласно модикам, да, ті інформацію, яку ми маємо, має, зелені мають на три ка хп менше. Нічого собі. Оце так поворотик. Поки що у нас тут лівий фланг максимально пасивно відігрується. Засвітився лаваш, по суті, да. Ну він ще то не бикує взагалі. Зато пробує ка ве чотири щось розіграти і получає по лицю. Ну це дуже неприємно зараз відбувається в нас. Ну, попереду саме екшончик, значить, народ. Попереду саме екшончик, тому проставте всі подобаючки. Це допомагає просувати україномовний контент маси, як і коментарі, і підписочки. Тому буду радий за це, за все це, що ви зробите. А я впевнений, що ви зробите. Напишете коментар, поставите вподобайку і, запід-, і підпишетесь на канал. І зараз, народ, прям скоро, прям, прям скоро, скоро почнеться супер екшен. Супер екшончик почнеться. Є Льова, є ще вичі-, в борт башні треба вицілювати зараз. Можна було давати борт башні, можна давати було борт башні. Дивіться, відкати від куща круто. Зрозумів цей момент. Борт башні, дядь, борт башні. Ну ну що, вон, залетіли в ен ел де також нормально. Ну можна було давати тичку раніше в борт башні, насправді. Ой, Льова помиляється, ще одна тичка залітає. Здорово, полторашку вже вкинули. Ну, зараз Льову будемо фармити прям нереально. Рахунок сім одинадцять тим часом і мінус полторашка по ХП. Більш ко-, коректна інформація вже у нас є. Ну, опять-таки, Т двадцять вісім у нас м, інфи немає, скільки ХП там, джі сорок також непонятно, все точно. Ну, ми полторашечку дали. І пацани зараз почнуть пушить. Почнуть, мають прям нереально пушити, вони відчувають свою перемагу, ч-, перевагу червоні в цій ситуації і мають розігрувати, мають активно грати. Ну а наша задача що? На дуже круті ПТшки, насправді, нереально крута ПТшечка, це все діло зупиняти. Є стичка в СТРВ, хорошо. Хороша альфа, дуже по кайфу все вам. Все в нас є. І зараз маємо добирати її. Здорово, здорово, здорово. Другий фраг в копілку. Борщ зліва, точніше, зліва, з того, з того ліва, що справа, борщ світиться. Ну, вирішує саппорти три чотири три. В принципі, це правильно. Союзника потрібно зберегти в цій ситуації. І в нас, нам це дається зробити. Але шкода, що відсвітився борщик.
В цій ситуації. Шкода, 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 що ми не встигли дати по борщу. Хоча не факт, що він там і під, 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 ну, підставлявся би, да? Ведемо козачка. Козачок ЗП ЮА ведеться на прицільчику. Ага, був момент дати, але заблайндив, походу, да. Ну тут має, має залетіти, це Charioteer. Здорово, тут офігенний підкол на секундочку. Просто імба підкол, пробиття двісті шістдесят вісім, швидкість польоту тисяча чотириста сімдесят вісім. Це підкол, по суті, від Леопарда, до речі. По суті, від Леопарда, можна сказати, під калібр. Дуже крутий підкол. Рахунок зараз одинадцять дванадцять програють зелені, і зелені мають мінус полтора тисячі хп все ще. Але дивіться, у нас є фулова хвоїнка, це дуже круто. І є три чотири три, якого ми зможемо розмінювати друг що, да. І плюс ми самі маємо фул хп, і це дуже смачно зараз. Дуже смачно. Дивіться, що тут потрібно робити. А ні, в принципі, нічого не потрібно робити. Просто влучити. Ну, рандом відправляє снаряд в землю. Але союзники справляються з борщом і вирівнюють рахуночок. Да? По ХП мінус тисяча, але опять-таки у нас немає інформації, скільки ХП в Джісора. І ще, до речі, ПМК не світилася на секундочку. Ще ПМК противника не світилася, невідомо де вона. Ну, тут уже у нас ХП багато, у нас дві тисячі шістсот урона є, три фрага. Нам, в принципі, можна попробувати трошечки понагліти, розіграти. Але саме головне, що в нас є ел сі і вен дев'яносто в цій ситуації, яка нам це все діло має світити. Голодовий фугасик у нас заряджений. Треба зараз просто дати хороші постріли. І дає якраз у домик, дядь, там домик. А, прям домик. Прям домик дає. Є такий прикол, коли так ведеш, ведеш, береш упередження, стріляєш прямо в будинок. Ну що ж, а своїнка буде нам вириватися в спину, убійця це розуміє і видвигається її зустрічати. Я б на його місці зараз загрузив би, напевно, звичайні фугаси. Да, так він і робить, тому що от хвоїнка, <clears throat> картонний танчик, по суті. Блін, дуже важлива тичка не злітає, но хвоїнка, по-моєму, одну віддала. Хороший саппорт від, від союзної ЛТшечки. Є урон, таран, здорово, здорово, здорово. Це, здається, це, до речі, альфа пройшла. Грузиться під кол у нас. Джісор також має, по ідеї, вриватися. Тим часом забрали союзного Т тридцять чотири три. Я навіть не, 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 не зрозумів, хто і коли відкуда. А це насправді дуже важливо. Ага, забрав Джісорка, тому що ПМК без фрагів. Забрав Джісорка. І дивіться, зараз треба захолдити. Зараз треба захолдити, тому що Джісор нас пересвітить. У нас на Charioteer людина грає без е, оптики, тому Джісорка нас пересвітить, скоріш за все. Є підсвіт ПМочки, дуже важлива інформація, зібрана. три ка урона тим часом, чотири фрага вже є. У нас по ХП порівну, по стволам порівну, але у нас перевага за ЛТшечкою. Перевага на, за рахунку ЛТ у нас зараз дуже величезна в цій ситуації. І потрібно просто зараз, зараз поняти, хто де є. І просто ПМК просто зараз буде по полю котить, що серйозно?
Стопе, стопе, не спіши, не спіши, дядь, не спіши, не, не, не надо зближатися, не надо зближатися. Ти ж, ти, тичка від ПМки, тичка від Джісора, і ти в ангарі, дядь. Не влучав броню, грузи фугаси. Чувак, грузи фугаси на ПМку, ти теорію ПМку можеш з двох шотів забрати. Джісора також вісімсот хп. ПМочку, теорію ти з двох шотів можеш фугаси забрати. Є фугасик і... Що по альфі триста сімдесят? А, рандом гне. Ох, рандом гне. Щас треба, щоб залетіло. Хорошо, з каточком, здорово, все, ПМК має не входити. Рушить під кол, нічого собі. Ай, зря, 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 зря. Я... Треба було пробувати добивати ПМку, я думаю. І в Джісора не співає дати. Ну, точніше, співає дати, але рікошетик, ну, такий був постріл. Я не знаю, я б на місці е, убійці пробував би кидати туди, де ПМК світилася. Можливо, вона без ре... ну, ремку не прожала, був би шанс, що ми її забрали. Ну окей, зараз треба важливу тичку давати, не знаю. Снаряд полетів дуже низько, чи дав, чи не, не дав, не знаю. Ловить лампочку, є ПМК, яка нас не дивиться. От ПМ-очку зараз потрібно забирати. Залети, пожалуйста. І залітає, божечки, яка ж приємна пушка в цього Charioteer. Просто К, чотири ка урона є. Ну а що тепер? Тепер просто на Джісора їдемо. Стопе, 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 охрана отмена. Охрана отмена. Це ПТшка. Це ПТшка, на Джісора не їдемо. На Джісора не їдемо, я думав, це ЛТшечка. О, точніше, кольосник оцей британський, да? Чогось я попутав там їх. Не знаю, чому не я їх спутав. Охрана отмена, на Джісора не їде, в нього барабан на чотири тисячі двісті урона, він нас, він нас убиває. Ну, в принципі, зараз просто треба зачилити, це easy перемога. Easy перемога. Треба просто, щоб Фоїнка його знайшла, і все. О-хо-хо-хо-хо! А ми тичку в нього дали невеличку. І альфа проходить. Отак от. Ну, Джіс... ну Джісор, до речі, здивував. Джісор, до речі, здивував. Що ми маємо? чотири тисячі триста видимого урона, шість фрагів, і там ще в нас блайндик, виходить, ну, чотири тисячі сімсот. Крисопете в ділі, настояща крисопета. Ну це реально чарик, це імба, народ. Хто не грав на ньому, рекомендую, кайфанете. Нереально від цієї ПТшечки. Просто е, дуже офігенна ПТ. В неї все є. Динаміка, огляд, маскування, при правильній збірочці. Ну я особисто на ній грав через, здається, вентиль, е, досил чи малошумку. Не пам'ятаю, коротше, там у нього все є. Його можна зібрати через малошумку, е, досил, оптику. Е, на, так як шапітошка мене зібрана, і просто має нереальні чудеса творить. Динаміка є, пробиття є, Д П М є, альфа є, маскування є, огляд є. Ну просто, коротше, якщо вам треба ПТшка, на якій треба зробити ЛБЗшечку, там ікс п'ять своїх ХП настріляти, беріть Charioteer, він все зробить вам без питань. І в результаті ми маємо чотири тисячі сімсот двадцять видимого урона, шість фрагів, <laughs> нуль асистика. Якось так, і нуль натанкованого, да. Е, майстеросик тут на тоненького, супер тоненький майстеросик, ну, е, бій був таки доволі круто зіграний, на мою думку. Ну, мені сподобалося, як догравали в кінці, пацани. Е, Хвоїнка вообще one love, дуже круто заграла. Дай Бог всім таким алтешкам, е, таким всім Дай Бог всім таких ЛТшок в бою, вибачаюся, да, за язик заплітається, як то кажуть. Ну просто one love. ЛТшки отдельний респектос і Чарі красавчик реалізувався, двадцять п'ять пострілів, шістнадцять попадань, чотирнадцять пробиттів. Е, ну, прям не щоб не ідеально, да, ну, попадання, пробиття по, по кайфу. Це якраз покаже, що танчик може пробивати там. Ну, в общем, дуже смачно, дуже смачно. Трошечки в мінуса підемо. Хоча й не пішли, ви знаєте, в принципі, да, голдою ж небагато стріляють, плюс особисті резерви та кланові. Якось так от получилося. Взяли воїна основного калібра, майстер Росика туди. По кайфу, по, по кайфу. Ще раз повторюся, повторюся, ПТшечка просто нереальна імба. Ну і ЛТшка красавчик. Цікаво, чи ЛТшка взяла майстра чи ні, да, в цьому бою? Цікавенько, цікавенько. От такий моментик. Ну, на ЛТшку, мабуть, не вистачило. <clears throat> Майстер Росика. От такий народ бій. Нагадаю, що ви також можете надіслати свій реплейчик на такий огляд коментування. Обов'язково буде майстер, має бути майстер бою, обов'язково має бути реплей актуальної версії гри, щоб він коректно запускався. І можете надіслати реплейчик на розбір помилок. Там майстер не обов'язковий, але бій має бути цікавим. Контакти всі в описі. І <clears throat> за чисто символічний донатик я його запишу і викладу собі на канал. На цьому все, народ. Всім всього найкращого. Тримайте себе добре. Все буде Україна.